Доброго дня всім добрим людям. Ви думаєте, що це орган місцевого самоврядування чи орган державної влади місцевого самоуправління? Та ні, це якесь фіндіпош, оскільки я прийшов зареєструвати заяву, а вони як сьогодні не працюють. У нас що, війна закінчилася? Чи, можливо, вже всі гроші ми заробили і податки не треба платити? Чи, може, люди відмовилися від зарплати в цей день, яких за невихід на роботу, я думаю, що варто всіх звільнити, оскільки будь-яка пересічна дієздатна людина розуміє, що в нас на сьогоднішній день точиться війна, заборонено свята, вихідні. Якщо свято попало в неділю, то вихідний, а якщо свято попало якесь там незрозуміло яке в будній день, то ніхто, то всі мають працювати. Ну і стосовно релігії, яка на сьогоднішній день у нас нібито процвітає, нібито це, а що у нас якась релігія визнана на сьогоднішній день державною? Та невідомо мені такі факти, що в місті Хмельницький у нас на сьогоднішній день визнана якась релігія також, чи секта її хрестанутих чи хрестоносців органом місцевого самоврядування релігією в місті. Та немає повноважень на таке визнання. І от я думаю, що це, як це називається? Я думаю, що це називається дискримінація суспільством, дискримінація державою, оскільки я прийшов в робочий день, потратив час, потратив гроші на сьогоднішній день на проїзд, щоб проїзд зареєструвати, звичайно, заяву. А ці от ходять, тиняються вони всі. І ніхто не працює, все позакривано. Черговий на прохідній каже, вказівка начальства. А яке начальство могло дати вказівку саботувати закони держави Україна? Отак і живемо, так воно, от воно так і діється. І куди не зайдеш, оце місцеве самоврядування, все позакривано. Як це називається? Я не знаю, як це називається. Я знаю, що це в часи Йосифа Сталіна вже би керівник і всі його заступники вже би давно були під слідством. І не знаю, що з цього приводу поліція має сказати. Я думаю, що має порушити кримінальне провадження. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.